Нашим учасникам жодної хвилини на організацію, тому ми організовуємося в процесі роботи. Зараз до нас підтягуються ще ну, наші викладачі от нашого університету, підтягуються студенти, аспіранти, заповнюють аудиторію. От, а ми починаємо роботу і переходимо до пленарного засідання. <clears throat> Я хочу сказати, <clears throat> що у нас на конференції заявлено більше 100 осіб. Ми, чесно кажучи, не думали, що ми вперше проводимо цю конференцію, чесно кажучи, не думали, що вона викличе такий інтерес серед науковців, викладачів, от, студентів, аспірантів, що ця тема буде, ну, наскільки цікавою, актуальною, що, скажімо, люди побажають взяти участь у цій конференції. От представлені практично, ну, всі регіони України, от багато університетів, установ, наукових установ, от багато аспірантів, є студенти навіть. От, тому ми починаємо нашу роботу. Я бачу, що у нас є вже учасники і виступаючі на пленарному засіданні, я вже їх бачу, вони підключені. От тому я перше слово хочу надати Назіпу Віленовичу Хамітову, члену-кореспонденту Національної академії наук України, доктору філософських наук, професору, провідному науковому співробітнику Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України, президенту Міжнародної асоціації філософського мистецтва. Його доповідь буде називатися так: «Метаантропологія як методологія успішної консолідації України в умовах війни та миру». Я попередньо хочу сказати, що ця тема, яку ми сьогодні проводимо, вона також, тема конференції, яку ми сьогодні проводимо, вона також багато залежить від ну, скажімо, підтримки Назіпа Віленовича, тому що саму цю тему ми обговорювали і радилися з ним, як її сформулювати, в яке русло її спрямувати. Ми також в співавторстві з Назіпом Віленовичем і Світланою Анатоліївною Криловою в свій час підготували проект держбюджетної теми от за цією тематикою. І вона, між іншим, ну, отримала на конкурсі Міністерства освіти і науки України досить високий бал. На жаль, не прохідний, але <laughs> дуже близький до прохідного. От, тому ми вирішили і далі співпрацювати і працювати над цією темою, долучати до цієї теми всіх бажаючих, от, компетентних людей, от, зацікавлених фахівців у цій галузі, от, розпочати публікувати матеріали, публікувати статті в фахових виданнях, ну і таким чином розвивати цю проблему. Тому що зараз ця проблема актуальна, і на наш погляд, що після війни ця проблема стане ще актуальнішою. І, скажімо, ця консолідація, проблема консолідації українського суспільства, вона змінить свої форми, змінить свій зміст, змінить свою актуальність і важливість. Тому ми переходимо саме до обговорення цих питань. Я надаю слово Назіпу Віленовичу. Будь ласка, Назіпу Віленовичу.
Дорогий пан Сергій, шановні колеги, друзі, ми живемо в трагічний героїчний час. Мені надзвичайно приємно, що наукове життя не лише існує, а воно розвивається, і ми сьогодні зібралися, щоб рухатися вперед, щоб не просто виживати, а жити і перемагати. Якщо людина лише виживає, якщо суспільство лише виживає, а не прагне жити, перемагати, набувати свободу, ну і виживання стає неможливим. Ну, передусім хочу привітати всіх від нашої славної Національної академії наук України, від віце-президента Національної академії наук України, голови секції суспільних і гуманітарних наук України Сергія Івановича Пірожкова, мого шановного старшого колеги, співавтора деяких книг моїх. Книгу, ви знаєте, «Цивілізаційна суб'єктність України», яку ми з Сергієм Івановичем зробили, статті є. Ну і хочу також привітати всіх з цією подією інтелектуальною від Інституту філософії Національної академії наук України, який, незважаючи на тривоги, на непрості умови, продовжує творчо працювати. Ви знаєте, нещодавно була конференція, присвячена 300-річчю з дня народження Іммануїла Канта. Відбуваються різноманітні заходи, в тому числі мій методологічний семінар «Філософська антропологія як метаантропологія». Так що життя триває, і мені дуже приємно констатувати, що продовжуються тісні зв'язки Національної академії наук України, Інституту філософії імені Григорія Сковороди з університетом Григорія Сковороди в Переяславі. Це новий потужний університет, І вже саме його ім'я Григорія Сковороди, яке споріднює нас вже апріорі з Інститутом філософії, надає йому потужного світоглядного такого вектора. Ну, мені також приємно, що Київський національний університет імені Тараса Шевченка один із співзасновників цієї конференції, філософський факультет долучився, я бачу, серед учасників. Ну, всім нам натхнення в цій конференції і всім нам ідей для життя і перемоги. Повторюю, не просто для виживання. Тепер щодо моєї теми – метаантропологія як методологія успішної консолідації українського суспільства в умовах війни та миру. Як вчив нас великий Конфуцій, треба завжди речі називати своїми іменами, тому я передусім хочу визначитися дуже лаконічно. Як я розумію методологію, в чому суть консолідації, в чому суть успішної консолідації, і спробую дуже просто сказати, в чому суть метаантропології як методологічної стратегії. Методологія, шановні колеги, це передусім я звертаюсь до студентів і аспірантів, для яких це актуально, є мисленевий інструмент, який дозволяє нам робити відкриття. Робити не просто відкриття на рівні того, ось мені там така ідея прийшла в голову Евріка, а робити аргументовані відкриття. Тому треба вміти користуватися цими мисленевими інструментами, щоб не було так, як в деяких дисертаціях методології записані, чи там в дипломних роботах, а ці методології існують лише у вступі, в тексті вони не проявляються. А вони повинні створювати цю новизну, її формувати. Це, до речі, один з важливих факторів, одна зі складових академічної доброчесності. Як я нещодавно писав у статті «Академічна доброчесність як виклик, вимога і воля», яка вийшла в славному журналі «Філософія освіти». Тут головний редактор цього журналу серед нас є, він буде виступати. Йому велика подяка за трибуну, в якій можна свої думки висловлювати. Далі, що таке консолідація?
Здавалося б, дуже просто. Всі об'єдналися, от і консолідація. Але по-різному можна об'єднуватися. Можна об'єднатися на день, а завтра роз'єднатися і розбігтися. Можна об'єднатися навколо спільного ворога. Ворога не стало і почали гризтися між собою. Як часто густо, на жаль, було в українській історії, що не давало нам бути успішною державою, успішним суспільством. І, можливо, об'єднання, можлива цілісність на основі спільної ідеї, спільних світоглядних цінностей. Так от, на мою думку, є принципова відмінність двох понять – солідаризація і консолідація. Солідаризація – це зазвичай об'єднання певної спільноти проти спільного ворога. І тут є всі свої плюси, всі свої мінуси. Солідаризація відбувається доволі швидко, але вона доволі швидко може і руйнуватися, коли ворог робить певні маніпуляції за принципом «розділяй та володарюй», який запропонували ще у давньому Римі, або коли ворога вже немає. Він подоланий, чи він якось там якоюсь хитрістю, користуючись, відступив на певний час. І тоді ця солідаризація, вона руйнується, немає єдності. А от консолідація – це єднання на основі спільних світоглядних цінностей навколо спільної мети. І нам для справжньої перемоги і для справжнього повоєнного відновлення потрібна не солідаризація, а саме консолідація. Всі ці ідеї свого часу були доволі системно висловлені у книзі монографії, яка представляла національну доповідь Національної академії наук, де я як автор писав перший методологічний розділ «Україна. Шлях до консолідації суспільства». В 2017 році виходила ця книга, пропоную всім до неї звернутися. Там багато цікавих ідей в першому розділі методологічному і в інших розділах. Нагадаю, національні доповіді роблять майже всі інститути соціогуманітарного спрямування нашої секції Національної академії наук, суспільних і гуманітарних наук. І кожен інститут свій робить внесок інтелектуальний, евристичний.
Тепер, що таке метаантропологія? Дуже лаконічно, якою вона є методологією, в чому її значущість і цінність. Метаантропологія – це теорія буденного, граничного, метаграничного буття людини, де буденне буття людини твориться волею до самозбереження і продовження роду, породжуючи людину з буденним світоглядом, не самостійним, не критичним, не творчим.
Ну, такий поштовх для консолідації.
Такою людиною легко маніпулювати, таку людину легко перемагати, і таких людей, які солідаризувалися, можна дуже просто кудись повести туди, куди потрібно ворогу. Граничне буття – це буття, яке породжується волею до влади з одного боку, з іншого боку волею до пізнання і творчості. І тут з'являється людина з особистісним світоглядом, самостійним, критичним, творчим, прямо протилежним світогляду буденної людини. Такі люди є активними під час і війни, і миру, вони надзвичайно потрібні суспільству, але вони можуть забувати про моральні принципи заради влади, заради слави і ставати суспільно небезпечними, особливо в політиці, інколи в науці, якщо ця людина в науці рухається саме волею до влади. І, на щастя для людства, є люди метаграничного буття або позамежного буття, яких рухає воля до любові, до свободи і до співтворчості з іншим, де інший не є об'єктом впливу, а є суб'єктом, з яким ми вступаємо у взаємодію. І тут ми маємо філософський світогляд, самостійний, критичний, творчий, внутрішньо цілісний і гуманістичний. Зрозуміло, що успішна консолідація в суспільстві, яка веде до перемоги в часи війни, яка веде до набуття суб'єктності спільноти, вона передусім актуалізується, торується людьми метаграничного буття, у яких є можливість бути не лише творцями, не лише критично самостійно мислячими особистостями, а й співтворцями, які взаємодіють в діалоговому форматі з всіма тими людьми, які є в суспільстві, які ставляться до них, висловлюючись мовою нашого великого попередника, ювілей якого ми тільки що відзначали нещодавно, Іммануїла Канта, як до мети, а не засобу. І от в результаті, якщо все більше у суспільстві стає людей з філософським світоглядом, не просто тих, хто має філософські знання, а насправді мудрих людей, здатних до співтворчості і мудрої взаємодії, тим більше у нас шансів, що консолідація суспільства буде не формальною, не викривленою, а успішною, і буде у нас і перемога, і мир гідний, справжній мир після цієї перемоги, і, відповідно, успішне повоєнне відновлення. Друзі мої, слава Україні! Слава українським інтелектуалам і філософам! Дякую.
Дякую, Назіпу Віленовичу, за вашу хорошу доповідь. Які питання будуть у присутніх в нашій аудиторії і в людей, які знаходяться в онлайн ефірі? Хто підняв? Світлана Анатоліївна підняла руку. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Шановні колеги, дякую, Назіп Віленович, за вашу цікаву доповідь і за методологію. Я знаю, що вона є дуже плідною, використовують і політики, і вчені, і молоді вчені, аспіранти. Звісно, вона є дуже потужною.
Більше всього тішить, що політики інколи звертають увагу, якщо в популярному викладі вона дається, як, скажімо, у моїй книзі «Війна в Україні.
Але от,
Новий гуманізм. Давид проти Голіафа». Дуже хочеться, щоб ця методологія гуманізувала політиків, робила їх мудрішими і консолідованими.
так, NAZIP Віленович, а от питання таке, як можна за допомогою метаантропології розв'язати суперечності, які ми всі споглядаємо, війна, в якій ми всі перебуваємо. Підкажіть, будь ласка, чи може ця методологія допомогти розв'язати суперечності?
Ну, будь-яка методологія, я думаю, направлена на розв'язання суперечності, і, напевно, зараз мова йде про актуальність даної методології під час війни і тих суперечностей, які виникають під час війни в суспільстві. І у відносинах людей, громадян в суспільстві, у відносинах громадян і влади.
і у відносинах української держави, українського суспільства з міжнародними партнерами. Думаю, що під час війни актуалізуються люди граничного буття, які мають волю до влади, мають волю до пізнання і творчості, які стають пасіонарними, які ведуть за собою інших людей, у яких не так актуалізована воля до самозбереження, які здатні до мобілізації, свідомої мобілізації, і в прямому сенсі цього слова беруть зброю, йдуть на фронт, і у такому більш символічному розумінні вони починають працювати на перемогу, вчені починають робити інноваційні розробки, які наближатимуть нашу перемогу, ракети, дрони, пристрої зі штучним інтелектом, в тому числі в тих самих дронах. Але якщо відбувається взаємодія лише людей граничного буття і їх домінанта у суспільстві з людьми буденного буття, і вони їх просто беруть, мобілізують, інколи так вольовим, силовим, репресивним чином, долаючи їх волю до самозбереження, їх страх виходити на перший план, на передову, жертвувати собою, так актуалізуючи, то ми можемо мати доволі складні процеси в суспільстві, що ми і маємо в українському суспільстві. Це дуже непросто. Тому люди з філософським світоглядом, справжні інтелектуали, повинні так гуманізувати суспільство і одночасно його мобілізувати, актуалізувати, щоб величезна більшість людей з буденним світоглядом розуміли свою значущість в суспільстві, враховуючи, що ми живемо в епоху демократії, домінанти демократії, від волі більшості залежить дуже багато, від дій більшості, від дій громадянського суспільства, і ми б знаходили нерепресивні методи актуалізації мобілізованості, при цьому розуміючи, що авторитарні і неототалітарні спільноти, я знову звертаю увагу на мою книгу «Війна в Україні. Новий гуманізм. Давид проти Голіафа», яка вийшла в Європі. От я в руках тримаю одне з трьох видань, це англійською мовою. На те, що звертаю увагу, що в цій книзі дуже так детально проговорюється, промислюється, що ми живемо в епоху неототалітарних вже спільнот, а не тільки авторитарних. І от Ці спільноти ставляться до людини як до засобу, а не як до мети, і вони дуже швидко, легко мобілізуються, і це мобілізаційні спільноти. А от Захід – це спільноти інноваційні, а не мобілізаційні, при всіх плюсах і мінусах. І от, актуалізуючи мобілізацію, ми повинні пам'ятати, що ми частина Європи, що ми повинні нерепресивним чином мобілізувати людей, розвиваючи їх світоглядні установки, прояснюючи для них, чому ось так, а не так треба рухатися в нашому суспільному житті, ради чого вони борються. І от розвиваючи таку інноваційність поруч з мобілізаційністю, ми, по-перше, покажемо нашим західним партнерам, міжнародним партнерам, що ми є частиною того світу, цивілізованого євроатлантичного світу. А з іншого боку, ми зможемо перемогти нашого ворога, нашого супротивника, неототалітаризм, саме і передусім інноваційно, асиметрично, бо він може мобілізувати насправді значно більші ресурси і людські, і всі такі інші. От, Світлана Анатоліївна, я б так би спробував би застосувати метаантропологічну стратегію методологічну для осмислення ситуації війни як такої і війни в Україні, нинішньої війни, дуже жахливої, підступної, трагічної. От,
Дякую, Назіп Віленович, дякую.
дякую вам за важливе питання.
Дякуємо Назіпу Віленовичу. Ще є питання? Немає. Тоді
Шановні колеги, я дуже дякую за те, що питання прозвучали, за те, що є інтерес до моєї творчості, до тематики. На жаль, я змушений вже покидати нашу вельмишановну конференцію. Зараз відбуваються загальні збори Національної академії наук України, обирають академіків, членів-кореспондентів. Мені просто треба зараз відключатися і йти голосувати. Я бажаю всім духовних, душевних, інтелектуальних перемог, гідного миру. Переможемо разом. Щасти!